Кроква 50 на 200 довжиною 6 метрів. Нігде не можу знайти таку позицію. Каже мені клієнт. Кажу, як нігде? Ви вже її знайшли. Якщо ви зателефонували в KonsolBud, от три пачки такої крокви вже на перекладах. Отам ще дві пачки такої крокви вже на перекладах. І отам ще три пачки такої крокви вже на перекладах. 30 метрів кубічних однієї тільки позиції 50 на 200 довжиною 6 метрів. Друзі, подивіться на цю крокву. Жовтенька, гарненька, просто переливається на сонці. Суперова. Є, да, питань нема, дивіться, бачите, є якась і покрутило. Але то не є проблема. Ми завжди дамо вам можливість вибрати те, що вам подобається. А з тим, що вам не подобається, ми також знаємо, що робити. Тому звертайтеся до нас у місто Вінниця, вулиця Гонти, 90, магазин будівельних матеріалів «KonsolBud». Переходите на профіль, в шапці профіля два номера телефона, телефонуєте і замовляєте абсолютно будь-який переріз пиломатеріала вартістю 11 тисяч гривень на сьогодні актуальна ціна є в наявності.